Сьогодні у випуску: дружини, діти, внуки та батьки загиблих бійців 121-ї окремої бригади тероборони зібрались разом, щоб вшанувати пам'ять своїх рідних. У Кропивницькому пологовому двоє немовлят чекають на батьків. Які умови всиновлення під час воєнного стану? Подружжя співаків з Кропивницького організували безкоштовні заняття з вокалу для всіх охочих. Так допомагають подолати стрес через війну.
Дружини, діти, онуки та батьки загиблих бійців 121-ї окремої бригади територіальної оборони зібрались разом, щоб вшанувати пам'ять своїх рідних. Всі вони служили у 174-му батальйоні.
Всі, які загинули наші побратими, вони всі були добровольцями. І вони в перші дні, 24-25 лютого, добровільно прибули до лав територіальної оборони і стали на її захист. І, на жаль, саме ці наші побратими загинули.
Разом рідних загиблих бійців зібрав, щоб вручити таблички з іменами військових і сказати, що побратими їх пам'ятають, говорить начальник регіонального управління сил тероборони «Південь» Станіслав Ярмола.
Ми всі розуміємо, що цю війну розв'язали не ми. Але ви бачите, якою ціною нам приходиться відвоювати кожний клаптик нашої землі. Я хочу вас завірити, що всі хлопці, дівчата, які поклали своє життя за незалежність нашої держави, неньки України, будуть в наших серцях.
Це родина Савченків з Кропивницького. Табличку з іменем дідуся тримає його онук. Син загиблого нині, як і батько, військової бригади тероборони.
Він пішов, не сказавши нам спочатку нічого, на випередки, можна так сказати. Побіг в перший воєнкомат, щоб, мабуть, не забрали сина, він так думав. Риболовлею займались, спілкувались, дуже багато спілкувались. <clears throat> Не вистачає зараз спілкування.
Не встигли відвідати Франківський театр.
Для себе пожити.
Тепер у нас донька живе у Франківську, і я тепер їжджу у Франківськ, ходжу у Франківський драмтеатр, дивлюся «Націю», «Солодку Дарусю», всі вистави, які хотіли подивитися разом.
Кропивничанка Інна Марзіна прийшла з двома дітьми. Каже, досить не вірить, що чоловік не поряд.
Він завжди є, він завжди з нами. А Ну, відзнака, я вам скажу так, це важливо, що пам'ятають, що це було не дарма, що для моїх дітей це теж буде пам'ять про те, що папа все-таки герой, що він пішов туди для блага всієї країни, що це дуже великий вчинок. Ну, для мене це великий вчинок.
Тепер, каже, вчиться жити без чоловіка заради дітей. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У цій кімнаті працівники громадської організації «Банк речей» зберігають речі для переселенців. Те, що принесли кропивничани, безкоштовно віддають тим, хто потребує. Найбільше переселенці просять куртки, теплий одяг і дитячі речі.
Такого плану куртки, теплі, щоб вони були, да, там зима, осінь, отакого плану. Ми їх заносимо до себе у підсобне приміщення, да, і виносимо ВПО саме у руки по розміру.
Оксана Коломоєць півроку тому приїхала з тимчасово окупованої частини Запорізької області. У банку речей обрала одяг для доньки.
Ми зараз вибрали таку жильоточку ось тепленьку і кофтинку. Ми багато не беремо, ми навіть ті віші, що нам не підходять, ми приносимо їх назад.
Юлія Шаповалова, переселенка з Запоріжжя, шукала для себе теплу куртку.
Ну, поки на свій розмір, ну, толково нічого не знаходив. Дитячий одяг брала, в мене двоє дітей, і, звісно, постільна білизна. Тому що заїхали в пусту квартиру, там нічого нема.
Олена взяла куртки собі та доньці. Вони у Кропивницький приїхали з Херсона.
Їхали з одною сумкою і котів своїх привезла. Так. Чекаю звільнення Херсону. Буду їхати додому. Якщо там все буде ціле, то з радістю поверну ті речі, які і надавали, може, ще комусь пригодяться.
За 2 години видають до півсотні теплих речей, каже керівниця громадської організації.
Найголовніші потреби зараз – це теплі куртки, тепле взуття, таке, що його можна носити там без каблука і так далі. Також покривало, також подушки, постільна білизна, навіть коври просять. Просимо документи, якщо це ВПО, ми видаємо. Ми просимо, щоб речі були чисті, щоб вони бажано були підписані. Якщо буде на це хоча б 10 хвилин розфасувати, да, куртки, там дитячі окремо, там штани окремо, і підписати, це реально упростить роботу.
Також переселенці просять приладдя для кухні. Приймають та видають речі двічі на тиждень – у вівторок та четвер. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Господарства Кіровоградщини намолотили 1 300 000 тонн соняшника. За даними Міністерства аграрної політики, це кращий показник серед областей України. У цьому господарстві у Кропивницькому районі закінчили збирати соняшник 2 тижні тому. Врожай гірший за минулорічний, каже керівник.
Врожайність була у нас десь 18 центнерів з гектара. Це, ну, приблизно на 30-40% нижче, ніж була прошлого року.
Каже, половину зібраного продав, тонну за 13 тисяч гривень. Прийнятною вважає ціну від 20 до 22 тисяч.
Добрива здорожчали, скажімо, в 2-3 рази, а ціна на соняшник навпаки, так і пшеницю, і ячмінь впала в два рази, особливо в доларовому еквіваленті. А в гривні була 13 тисяч, зараз потроху вона почала рости, зараз вже 14,5. Вважаємо, що вона буде рости, бо така врожайність низька, є спрос перероблюючих підприємств, а також зараз десь відсотків майже 30 вивозиться за кордон.
Ця олійня працює у селі у Кропивницькому районі понад 10 років. Тут вирощують соняшник і перероблюють його.
Даємо людям олію, пайщикам, продаємо в селі. Собівартість олії у нас десь гривень 50. Електроенергія дуже дорога, запчастини дуже дорогі.
Каже, щотижня отримує пропозиції від фермерів Кіровоградщини купити в них соняшник.
По безготівці це 14 тисяч гривень, це зараз ціни, які були 25 той рік. Но ми не можемо працювати, бо ми теж немає і нам куди теж дівати ту масло.
3,5 тисячі господарств Кіровоградщини зібрали 1 300 000 тонн соняшника. Такі показники були й торік, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку.
Така кількість зібраного забезпечить підприємства олієжирової переробки роботою. На даний час підприємства олієжирової промисловості працюють в своєму звичному режимі, тому проблем з дефіцитом олії не передбачається.
Загалом в Україні цьогоріч врожай менший за минулорічний. Торік було 26,3 центнера з гектара, у нинішньому році 22. Очікувати зниження цін на олію не варто, вважає економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Євросоюз на час війни зняв всі обмеження на ввезення української олії. На літрову пляшку десь 1,4-1,5 доларів за пляшку рафінованої олії. Тобто це, в принципі, відповідає цінам на українських прилавках. Другий фактор – це, звичайно, здорожчання виробництва як соняшника, так і олії. Воно пов'язано як із здорожчанням там паливо-мастильних матеріалів, добрив і інших компонентів вирощування, так і здорожчанням кредитів. І третій фактор, це, я вважаю, один із найголовніших, це жадібність бізнесу. Люди хочуть заробити прямо сьогодні, зараз і багато, тому що вони не знають, чи буде у них бізнес завтра.
Прогнозую, до кінця цього року ціна олії не збільшиться. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Цих двох дітей з пологового будинку не забрали рідні батьки. Обличчя немовлят попросили не показувати. Діти чекають на вдочеріння. Увесь цей час замість мам ними опікуються медсестри та лікарі. Цій дівчинці 2 місяці.
Діти – це найдорожчий скарб. Так. Не всі батьки це оцінюють, але треба розуміти. Вона взагалі розумка. Ну, по неї можна часи звіряти. Вона апетит в неї хороший і має гарну вона вдачу.
Імен дітей медсестра не називає, каже, через таємницю удочеріння. Дитина набуває права бути усиновленою з двомісячного віку.
Як кожна дитина материнського всього, тепла, ласки, заботи, без цього ж діти не ростуть.
Матері, які полишили дітей, народжували у цьому пологовому будинку. Поки немовлята тут, батьки до них не навідувались.
Народилися вони в задовільному стані. Вони в нас завжди були на протязі 2 місяців. Це дається цей проміжок часу для того, щоб мати, яка покинула своє дитя, можливо, вона обдумається і прийде, забере своє дитя додому.
Потреба у дитячому харчуванні, одязі та підгузках є постійно, каже медсестра.
Це в нас спеціальна кімната, де готують суміш для годування наших діточок покинутих. Це все нам допомагають волонтери.
На час воєнного стану в Україні усиновити чи вдочерити дитину можна лише в регіонах, де немає воєнних дій. Процедура не спрощувалась.
В той же час простіше стало отримати ці документи, а саме через портал «Дія» особа може звернутися і отримати відповідні документи. Це такі документи, як довідка про місце проживання особи, довідка про несудимість, а також довідка про доходи. На облік з усиновлення поставлено 26 дітей, яким відповідно надано статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. В минулому році, в 2021 році, за цей період було поставлено 56 дітей. 7 дітей – це діти, які були покинуті в пологовому будинку. Трьох діток на даний час вже усиновлено.
Дітей, які лишилися без батьків, можна взяти в родину, не всиновлюючи.
Загалом на обліку управління перебуває 370 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Більше 80% дітей влаштовано до сімейних форм виховання. Враховуючи воєнний стан в країні, велика потреба в створенні прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу.
Родину всиновлених дітей до їхнього повноліття відвідують працівники управління. Ірина Плулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Подружжя викладачів музичного коледжу, співаки Олександр та Анастасія Безаї організували безкоштовні заняття з вокалу для всіх охочих. Так хочуть допомогти людям, які перебувають у стані стресу через війну в Україні.
Вітаю вас, заходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
За душевним спокоєм прийшла на заняття співом кропивничанка Тетяна Шадурська. Працює косметологом. Каже, спілкуючись з клієнтами, які розповідають про війну, відчуває подвійне моральне навантаження.
Я люблю роботу, вона мене відволікає, але ж <laughs> зараз люди до мене теж в стресі приходять. Тому я напитуюсь теж цими емоціями, і там у людей буває горе, ну, насправді дуже велике, тому це все через себе перепускаєш і потім десь треба <laughs> теж знімати цей стрес.
Антистресове заняття починають з дихальних вправ.
Набрали дихання і тонесенькою струйкою йдемо вперед. 3-4.
Далі розпівка.
Заспокоїти трошки людей, зробити антистресові заняття, подихати, поспівати.
Вокалотерапія. Можливо, дійсно деяким людям це як допомога лікування емоційного стану.
Я вам бажаю, щоб стресових ситуацій було якомога менше і, в принципі, Україна здобула свою перемогу над тими
Так і буде.
нелюдами, які зараз зайшли на нашу територію. Дякую вам дуже.
Дякую, вам дуже дякую.
Давайте обнімемося.
Позитиву мені ну, хватить на цей день і на слідуючий, це 100%. Це я вже відчуваю, тому що ну, набагато краще. Дякую, дякую.
Музикотерапія позитивно впливає на емоційний стан людини, каже психологиня Ірина Радул.
Співати – це чудовий такий метод, який дозволяє нам свої емоції пережити через спів. І оці вібрації, які ми запускаємо в себе в тіло, коли співаючи, таким чином ми знімаємо ту напругу, яка накопилася на клітинному рівні, вібраційному рівні людини. Відновлюється навіть система функціонування органів, покращується, серцево-судинної системи, дихальної і так далі. І на психологічному, безумовно, стані, тому що саме музика, прослуховування, вона вивільняє від негативних емоцій.
Заняття триває годину. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.